Це привітання з днем народження та 55-річним ювілеєм я хочу передати бухгалтеру будинку державних народних колективів у місті Києві Буднік Ларисі Олександрівні. Пані Лариса уже багато років працює у нашому колективі. Дирекція будинку та друзі по роботі знають її як порядну та хорошу, чесну людину. Тож здоров'я вам міцного і сімейного благополуччя, і родинного затишку. З найкращими побажаннями до вас Михайло Іванович Буштин та моя сім'я. А зараз прийміть музичне поздоровлення. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти та вийду я. Ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти та вийду я. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
А я в батька один син, а я в батька один син, а я в батька один син, один син, цілуюся знаю з ким. А я в батька один син, один син, цілуюся знаю з ким. Тож, Лариса Олександрівна, прийміть ці поздоровлення на щастя, на здоров'я, на довгий вік і багато прожити вам до 100 літ. З повагою, Михайло Буштин.